Всім привіт, мої золоті! Саме сьогодні ми розпочинаємо серію тренувань для нашого красивого підтягнутого животика, для здорової спини та для міцного функціонального тіла. Перевір, чи є у тебе водичка та килимочок для тренування. А ми починаємо. Для першої вправи ми стаємо в положення. Чотири точки опору. Стопочки із пасивних перетворюються в активні. Відриваємо таз від підлоги. Це вправа, це положення Inverted V. Штовхаємо максимально таз нагору. Уявляємо перед собою парканчик, під який ми маємо занирнутися. Знаєте, як та кошечка під парканчик. Опа, занирнула. Округлюємо спиночку і, відштовхуючись долонями, приходимо знову ж таки в початковий Inverted V. Опа, тазові кісточки максимально-максимально догори. І знову ж таки під парканчик кошечка влізла, спинку округлила, долонями відштовхнулася від підлоги. І ще раз ще нижче під парканчик. Округлила спиночку, Inverted V. І ще під парканчик. Inverted V. І останній разочок під парканчик. Молодець. Заходимо в положення собака мордою вниз. Плечові суглоби пружинимо вниз до підлоги. Уявляємо, що на плечики нам хтось поставив ручку. І ми пружинимо плечові суглоби, опускаємо якомога нижче. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. І так, із положення в планка ми згинаємо праву ножку в колінки, ставимо її трошки нахрест в будиночок. І поїхали. Зараз ми округлили спинку, долонями максимально відштовхуючись від підлоги. Відштовхнулись, поїхали. Розслабляємо спинку і вкладаємо таз вперед. Опа, вклали таз вперед і, відштовхуючись долонями від підлоги, на видиху. Виросли. І округлюємо знову спинку. Дивіться, задня ножка у мене стоїть на боковій поверхні. На боковій поверхні стопи. І знову опускаємо таз і на видиху два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Змінюємо ножку. Із планочки. Ліва ножка згинаємо, трошки нахрест її поставили, вона влізла в будиночок. Опа, округлили спинку, відштовхуючись долонями від підлоги, розслабляємо спиночку і опускаємо таз трошки в передню діагональку. Опустили і, відштовхуючись долонями, підіймаємось на видиху, округляємо спинку. Один, два, три. Зверніть на мою задню стопочку увагу, як вона стоїть на боковій поверхні стопи. Ще п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер, виросли. десять секунд відпочиваємо. Робимо кругові оберти нашими долонями. Знаю, що ті, хто зі мною не працюють на SuperTelo, у вас, скоріш за все, долоні – це слабке місце і на них дуже важко стояти. Тому відпочиваємо і продовжуємо. Заходимо в три де-планку. Зараз ми опускаємось на лікті і, увага, прибираємо прогин у попереку, згинаємо в колінці ліву ножку, її ставимо в протилежну діагональку і далі в грудному відділі розкриваємо грудний відділ, book opening. Далі рука перша, нога прийшла на місце. І змінюємо сторону. Права ножка згибаємо в колінці, в задню діагональ поставили. Спочатку нога, потім рука, book opening. Подивилися, розкрили грудну клітину на максимум, хто як може. Закрили, ножка повернулась. Ліва, задня діагональ, book opening. Закрили, нікуди поспішати не потрібно. Чередуємо сторони. Супер, слідкуємо. Прибираємо прогин у попереку. Ага, супер, ти молодець. Хто до цього ніколи не робив функціональне тренування, а тільки звичайні вправи на скручування, знаю, може бути незвично. Знаю, може бути складнувато. Але повірте, ефект ви однозначно відчуєте і побачите. Супер, молодці. Стоїмо на колінки. Якщо є проблема з колінками, вкладаємо м'яку поверхню, можна натиснути на паузу і знайти рушничок, що завгодно. Кладемо собі під колінки, якщо боляче на них стояти. Уявляємо, що у нас від маківки до колінок одна рівня дощечка. І цю дощечку нам потрібно опустити назад в рівному стані. Коли повертаємось в початкову позицію, видихаємо. Готові? Поїхали, ручки перед собою. Один.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ручки зігнули перед собою в ліктях і додаємо ще ротацію в грудному відділі. Опа, розкрили грудний відділ в ліву сторону, коли опускаємо корпус в праву сторону. Коли підіймаємось, звісно, видихаємо. Ой, як круто, правда? Тут ми відчуваємо не тільки, як укріплюються м'язи нашого кору, а й передня поверхня нашого стегна. Бачите, як все функціональненько працює. Супер. І ще по разочку в кожну сторону. Супер, молодці. Ручки трошки відпочили, правда? І знову ж таки повертаємось в планку. Перевірили, щоб не було прогину у попереку, відриваємо від підлоги ліву стопочку, і вона як свічечка тягнеться догори, відштовхуючи долонями підлогу, ми тягнемо нашу ж свічечку до стелі. Один. І повертаємось в початкову позицію, коли ножка залишається паралельна підлозі. Два. Видихаємо на підвищення. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Поміняли ножки. Права стопочка в свічечку. Відштовхуємось від підлоги. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Сідаємо сідничками на підлогу. Наступна вправа Assisted Roll-Up. Згинаємо ножки в колінках, ставимо ручку на задню поверхню нашого стегна. Ми округлюємо спинку, віддаляємо максимально грудний відділ на видиху від наших коліночок. Видих, віддалили. І ніби тут так само знаходиться парканчик, ми під нього опа, занирюємо. І пряма-пряма спиночка. Знову ж таки на видиху. Округлили спинку, занирнули як кошечка. Пряма, красива спиночка.
Занирнули. Супер. Занирнули. Видих. Занирнули і видих. Занирнули. Супер. У нас оста- залишилась остання вправа, але спочатку ми зробимо більш полегшений варіант і потім більш складніший. Так, поїхали. Відірвали стопочки від підлоги. В колінках у нас е, зігнули коліночки. І по черзі розгинаємо ліву ножку, ніби нам потрібно натиснути кнопочку попереду на стіночці. Натиснули кнопочку, повернули. І праву ножку. Натиснули кнопочку, повернули. Тиснемо і повертаємо ми на видиху. Видих. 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 Ще. Супер, молодець. Вкладаємо спиночкою на підлогу. Зараз ми підіймаємо дві ножки нагору. Колінки можуть бути трошки зігнутими, не обов'язково їх тримати рівними. І зараз увага, уявляємо, що наш крістець, він давить на уявну кнопку. Ось тут на підлозі у нас є кнопка. Крістецом взяли, надавили на неї, і нам не можна її не давити. От постійно ми її давимо. Що відбувається? Ліва ножка починає ніби їхати на велосипеді. Тільки одна. Тільки ліва ножка. Якомога далі намагайте дотягнутися. Стопа в скороченому стані. Так, повертається вона назад тільки коли опиняється в рівні над підлогою. До підлоги, звісно, що вона не торкається. Один, два, три. І не забуваємо тиснути кнопочку крістцом. Як тільки відчуваємо, що крістець починає там відриватись від підлоги, ходити вліву-вправу сторону, щось там своїм життям жити, відразу згадуємо про кнопочку, життєво важливу кнопочку і тиснемо на неї. Окей, супер, поміняли ножку. Тепер права продовжує. Велосипед їде, їде. Ще два рази.
Тренування наше завершене. До зустрічі на наступному тренуванні. Обіцяю, що там навантаження на наші долонечки буде менше. Отже, це було перше тренування з курсу «Плаский животик». В курс «Плаский животик» входить двадцять подібних, але абсолютно різноманітних тренувань, ранкові зарядки та шість планів харчування для того, щоб досягти найкращого результату. Переходь за посиланням в описі, і ти дізнаєшся всі секрети красивого, плаского та підтягнутого животика.